Сирійські повстанці взяли під контроль місто Хаму у центрі країни. Урядові сили повідомили, що передислоковуються за межі міста. Хама має стратегічне значення для захисту столиці Дамаска. Я нагадаю, наступ повстанців у Сирії триває вже більше тижня. Вони вдарили в момент, коли Іран та Росія, які підтримують місцевого диктатора Башара Асада, переключили увагу на свої внутрішні проблеми та інші війни. Наразі режим Асада тримається, але досить стрімко втрачає території. Більше про ситуацію в Сирії розкаже Наталя Косінова.
تم تحرير مدينة تل رفعت بالكامل وما حولها، واغتنام عدد من البمبيات والدبابات، وأسر عدة أسرى
Місто Тель-Ріфаат і його околиці повністю звільнені. Захоплено кілька танків і вертольотів. Також ми затримали кілька військовополонених з угруповань Башара Асада.
لمجموعات قسد وأسد، والحمد لله رب العالمين.
І хвала Богу, але ще ми чекаємо, щоб територія була розмінована, щоб наші цивільні брати змогли повернутися до своїх домівок.
بس عم نستنى تأمين المنطقة من الألغام مشان.
Сирійські повстанці рухаються вперед попри спробу режиму Асада стримати конфлікт. Стратегічно важливе місто Хама, за даними ЗМІ, чи то оточене з трьох сторін, чи то вже під контролем повстанців. Раніше, після кількох днів спротиву, не витримало й Алеппо. Бойові дії все ближче до столиці Сирії – Дамаска. Поки що там цивільне мирне життя. Лінія фронту в Сирії не змінювалася з 2020 року. Тоді урядові сили за підтримки російської авіації та іранських ополченців повернули контроль над більшістю територій країни. Цей конфлікт важко назвати внутрішнім. Свої інтереси в Сирії мають щонайменше 15 іноземних держав. І нова фаза війни спалахнула саме тоді, коли дехто із них, Іран і ліванське терористичне угруповання Хезбола, відвернули увагу на власні проблеми та протистояння з Ізраїлем. Повстанці серйозно готувалися.
A year ago, they started really training and mobilizing and taking it more seriously.
Рік тому вони почали по-справжньому тренуватися, мобілізуватися і ставитися до цього більш серйозно. І це повинно було статися.
And it was supposed to happen.
Якщо ви запитаєте будь-яку дитину в Азазі, в Джабралузі, то вони скажуть вам: ми збираємося піти і звільнити Алеппо, і це було ще півроку тому.
If you ask any kid in the area, I mean, in Azaz or in Jarab.
Немає зайвого ресурсу на вплив у Сирії і Росія, яка завжди підтримувала режим Асада. В Кремлі сконцентровані на війні в Україні. За даними BBC, восени 2024 року в Сирії перебувало близько 7,5 тисяч російських військовиків, здебільшого на авіабазі Хмеймім і технічній базі ВМФ в Тартусі. Однак цього тижня Росія почала виводити свої кораблі. Це видно на супутникових знімках. США теж втручалися у конфлікт на рівні захисту своїх баз, які перебувають у Сирії близько 10 років.
Сили Центрального командування США успішно знищили кілька систем озброєння поблизу військової бази підтримки Євфрат у Сирії. Серед них були три реактивні системи залпового вогню, танк Т-64 і міномети, які становили явну і неминучу загрозу для американських і коаліційних сил. Це була самооборона. Ми вдалися до такого кроку після того, як мобільні реактивні системи залпового вогню випустили ракети, які впали в районі військового опорного пункту Євфрат, а міномети стріляли у бік американських сил.
Загалом свої інтереси в цій країні ще має Саудівська Аравія, Ізраїль, Іран, Туреччина та Ірак. Більшість так чи інакше залучені до внутрішнього конфлікту. Та Україну найбільше цікавить Росія. Якщо режим Асада впаде, в Кремлі це відчують. Адже вплив у Сирії РФ використовувала як важіль впливу на Саудівську Аравію та Ізраїль. Також Росія могла вести переговори з Туреччиною. А морські бази в цьому регіоні давали їй вихід у Середземне море. Наталія Косінова, подробиці, Інтер, Марафон, Єдині новини.